Шановні друзі, жовтень місяць, дев'яте число. Замість листопада, що у нас? Хвоя падає. Подивіться, пожовтіло. І як? Ну, не бачила такого, як кажуть, не була. А тут вийшла прогулятись, дивлюсь, ну падає хвоя, хвоєпад. От вона пожовтіла така. Я не знаю, чи це кожен рік таке буває, чи це цього року, але подивіться. Ось вони жовтіють. На всі сторони ось. І падає хвоя. Це вечоріє, вийшла там закрити теплицю. І думаю, дай пройдуся. Аж дивлюсь під ногами, ось зелена трава, там жовтіє, глядь. Аж осінь. Ну, поспостерігаємо, бачите, якось на тій стороні. Та там теж трошки жовтіє, але не так. Ось так у нас. Це сусідська хата. Он, туди, це ще наш участок, тому вийшла сюди, дивлюся, як тут сусід покосив гарно так. І хвоя падає. Гарного вам настрою, бувайте здорові!